У мене запитання до Дениса Анатолійовича Шмигаля. Скажіть, будь ласка, будь-які документи, так само і бюджет, формуються, виходячи з офіційної інформації. Ми знаємо заяву уряду, що для влади війна завершилась всередині двадцять четвертого року. Саме так ви формували свій бюджет, розповідаючи про те, що війна має завершитись влітку двадцять четвертого року. На базі яких документів це було сформовано? Дайте відповідь українському суспільству, українській армії і українському парламенту. Не просто мені так здається, а чому це було так закладено в бюджеті. Друге. Чи вважаєте ви нормальним, що за чотири місяці з вересня по грудень були зняті зарплати і надбавки нашим захисникам, про що не були повідомлені ні Збройні Сили України, ні український народ, ні народні депутати? Я знаю, що це не є захищеною статтею, але це з моральної точки зору має бути недоторканний фінансовий запас нашої армії, наших захисників.
Будь ласка.
Дякую. Попрошу міністра фінансів дати відповідь вичерпну на це запитання.
Шановний Дмитро Олександровичу, я хочу зазначити, що проект бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік готувався в умовах повномасштабної війни і повного фінансування сектору безпеки і оборони. Якщо візьмете ви бюджетне призначення Міністерства оборони на на виплату грошового забезпечення з нарахуваннями, я по пам'яті скажу, ця сума складає шістсот шістдесят п'ять мільярдів гривень, поділите цю суму на дванадцять і запитаєте у нас, які суми фактичних виплат за січень-серпень цього року, середньомісячні виплати складають п'ятдесят п'ять і чотири мільярда гривень. Про що це свідчить? Що коштів передбачено більш ніж достатньо для того, щоб забезпечити виплати грошового забезпечення військовослужбовцям. Про те, про що ви кажете, це недостатність озброєння. Недостатність озброєння викликана іншими причинами, які не пов'язані з бюджетом України, а пов'язані з недостатністю підтримки наших партнерів, ритмічності цієї підтримки на початку цього року. І ми вимушені були знімати кошти з грошового забезпечення і здійснювати закупівлю снарядів, закупівлю е, іншої техніки військового призначення, тому що іншого вибору у нас не було. Чи могли ми це передбачити на початку року? Ні, не могли. Чи могли ми масштабно розуміти потреби війська, які в нас виникають, і це не є передбачено? Ні, не могли. Але ми реагували на ситуацію ритмічно, і тому бюджет зараз збалансований. Ми вдячні за підтримку п'ятсот мільярдів, які ви додатково дали на виплату грошового забезпечення. Всі виплати і всі надбавки будуть здійснені вчасно і в повному обсязі. Дякую.